Створення госпіталізації для неідентифікованого пацієнта. Для цього вам необхідно у розділі «Стаціонар» натиснути на розділ «Госпіталізації» та натиснути кнопку «Додати госпіталізацію». Це може зробити як медична сестра на приймальному відділенні або сам лікар приймального відділення. Якщо це буде робити медична сестра, то необхідно обрати лікуючого лікаря. Якщо це буде робити лікар приймального відділення, то він вже буде тут зазначений. Натисніть на поле «Пацієнт». Для створення неідентифікованого пацієнта достатньо обрати стать та натиснути кнопку «Створити». Вказати причину створення неідентифікованого пацієнта. Якщо це госпіталізація бригадою ШМД, введіть номер карти виїзду та натисніть кнопку «Створити в ЕСОЗ». Пацієнт успішно зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Далі необхідно вказати діагноз при надходженні та додати епізод лікування. Дані про епізод, назва та тип вже заповнені, а дата та час відкриття – це буде дата госпіталізації пацієнта. Заповніть номер паперової історії хвороби та натисніть кнопку «Створити». Епізод успішно створено. Далі оберіть відділення госпіталізації, вкажіть стан тяжкості пацієнта та строк госпіталізації. Нижче натисніть кнопку «Створити та дозаповнити». Зараз ми знаходимося у розділі «Перегляд госпіталізації». Тут можна вказати лікаря приймального відділення та заповнити дані про обстеження, якщо вони проводились. Далі натисніть кнопку «Зберегти». Госпіталізацію успішно збережено в системі Health24.